А зараз ми знову в бібліотеці Вернадського і поговоримо знову з істориком луганського футболу Валерієм Жаровним про цікаву постать, цікавого персонажа Віктора Васильовича Кузнєцова. Будь ласка, пане Валерію.
Ну, легендарна сімка, так можна сказати на коротко. Обличчя, характер і результативність футбольної команди визначають півзахисники. Так от, Віктор Васильович Кузнєцов класний, класний гравець середньої лінії. Він вихованець кримського футболу, Євпаторії, є така каменоломня, у нього багатодітна родина, п'ять братів, усі були залучені в місцевому футболі, всі спортові хлопці. Зграли за Білогірський район, за Євпаторію команду і також залучалися ще з юнацького віку до збірної Криму. Так, в склад "Зорі" увійшов він в 16 з половиною, в 17 років. І за рік перебування в команді дублюючого складу, потім, як увійшов в основний склад, на 12 років поспіль був основним і ключовим, визначальним гравцем "Зорі". На його рахунку 360 офіційних матчів в першості СРСР. Забив він 50 м'ячів. Приймав участь в двох фіналах "Зорі" за Кубок СРСР. В двох фіналах провів 4 матчі на Кубок європейських чемпіонів. І в цьому турнірі на його рахунку один забитий м'яч. Він 8 разів залучався до матчів збірних СРСР у 1972-1973 роках.
Після того, як "Зоря" стала чемпіоном, а в 73-му році очолив київське «Динамо» дует Базилевич Олег і Лобановський Валерій, на нього одразу звернули увагу, бо він входив до кращих півзахисників Радянського Союзу під номером другим в 72-му, в 74-му роках. І, зрозуміло, зробили йому пропозицію, запросили його після того, як проводила "Зоря" на виїзді матч у Києві, на бесіду сам метр. Ну, тоді ще він тільки, тоді вже, коли він взяв всі титули, регалії з київським «Динамо», а тоді ще був початківець. Ну і вийшло так, що чи він неправильно взяв під час розмови запрошення тон, що він сказав: переходь, бо якщо не перейдеш, то не будеш грати в збірну. Так і залишишся в тому провінційному Луганську. А Віктор Васильович знав долю гравців молодих, які погоджувались переходити в київське «Динамо», а в дублюючий склад. І ну, серед фахівців або футболістів того часу всі знають, що знали, що київське «Динамо», той дублюючий склад, то цвинтар загублених талантів. Бо була настільки молодих, коли туди запрошували, вони так, ну, хотіли себе проявити, що і в кістки не жаліли суперників, ні своїх, ні чужих. Ну, там був так, ну просто травми там у нас, наприклад, багато талантів, яких забирали.
Викладалось, да?
Я знаю чоловік 6-7, які потім поверталися вже там списаними, бо вже знали, що на вищому рівні не могли грати. І, до речі, от брат Сергій Васильович, брат Віктора Васильовича, коли перейшов в 74-му, 75-му роках, 76-му пройшов, ну, провів кілька сезонів у складі київського «Динамо». І так, отож ми спілкувалися.
Це з яким ми спілкувалися, да?
Він Був як замінник, травмованим або той. І кожного чемпіонського сезону не набирав половини ігор для того, щоб отримати звання знову чемпіонів, як ото в "Зорі" він зробив. А його ставили, його в досвідченого майстра, титулованого гравця, ставили грати з хлопцем молодим і проти молодих. І там він його і поламали. І він сказав, що так хотів повернутися і, не долікувавши, знову повернувся в основний склад і знову отримав травму, яка вже не дозволила йому. Тобто Віктор Васильович передчував, що якщо йому не гарантують основний склад, а всі знали, що він на початку своєї кар'єри був схильний, Валерій Васильович, до гравців вікових, так і вже 24, 20, ну і старше. Чому? Що він хотів дядьків. Ну, виключення всі знають, що був тільки таке виключення, як Олег Блохін. Так от, зігравши дуже сильно і неперевершено, і був одним із кращих півзахисників, в списках 33 кращих СРСР входив футболістів, до збірної його вже після 74-го року не залучали. В тому же 72-му році він в складі збірної СРСР, яка була складена, як ми тоді раніше нагадували, повністю майже за виключенням двох чи трьох гравців, яка прийняла участь на офіційному чемпіонату світу на честь 150-річчя незалежності Бразилії. І саме проти Уругвая, коли наша фактично "Зоря" переграла чемпіонів, колишніх чемпіонів світу, а це була дуже технічна команда, неймовірно сильна. І нам просто, якби ми грали з ними раніше, як от аргентинці вже побачили "Зорю", тоді вже теж зробили висновки. Так от, в тому після матчу з Уругваєм журналісти звернули увагу на Юрія Васеніна, на Віктора Васильовича, півзахист В'ячеслава Семенова. І ця трійця хавбеків дуже сильно, сильно, сильно вразила. І, ну, ще там наших нападників. Так от, тоді на тому турнірі ледве-ледве ми, ну просто досвіду, певно, ми, як ми те розбирали, не вистачило. Що ще? Він, провівши в "Зорі" 12 сезонів, в 78 році Молодий тоді тренер такий був Юрій Захаров. Він на особистих таких підставах посварився з Віктором Васильовичем. Ну і сказав, що він не потрібен, що він вже застарий, і забракував його. Віктор Васильович пішов разом з цілою десантом луганським в сусідній області Ростов, в команду армійців. І там був і Валерій Гриценко, Олександр Заваров, і Ігор Гамула, і Сергій Андрієв, і Віктор Стульчин, ну ще там луганці. Так от, настільки був сильний такий вплив того нашого десанту, що ростовський СКА в 81-му році виграв Кубок СРСР. І от після того, як Віктор Васильович не зміг два фіналах приймав участь проти київського «Динамо» і «Арарату», доля все ж таки йому повернула, і він став володарем Кубка СРСР. До речі, в тому фіналі з київським «Динамо», коли основний час завершувався, 90 хвилина була остання проти «Динамо» 0-0, і випала доля вийти один на один, обігравши, вийшов проти воротаря і впіймав його на протихіди, і не сильно, але повз вратаря прокинув м'яча. І м'яч летів і в дальній кут, і облизнув стійку. Уявіть, забив гол і вже, ну, як казав, доля до нього поставилася справедливо. Він все-таки той кубок здійснив. Після того, як він завершив, пішов з Зорі, Зоря отримала, як кажуть, такий провал, бо от є такі гравці в командах, які визначають, ну, начебто, їх вирішальна роль. І у нього головна роль була така, що він зв'язував захист з нападом. І постійно грав на загострення, на комбінаційне. Там. Тобто з ним було цікаво партнерам і так далі, бо він і під зручну ногу, і під хід, і так на перериви. Ну, і, до речі, він ще й багато забивав головою, маючи середній зріст. За рахунок стрибучості своїх даних. Так, ну, неймовірна обдарованість його. І після того Зоря провалилася в тому 79-му сезону, вилетіла і, на жаль, на десятиліття, чи навіть на півтора, ні, на 13 років вибула з вищої ліги. Лише в 91-му, здається, так повернулася тоді, коли вже Україна стала незалежною свій футбол. Так от після того, як Саме в 91-му, 92-му році він в 93-му був тренером «Зорі». І старшим, і одним із тренерів. Що ще він вплинув на цілу плеяду тих гравців, які йшли за ними. От в 78-му році, коли з'явився, наприклад, два таких наших таланти були, доволі, Олександр Мелешенко, нападник, і Олександр Заваров, півзахисник, то от саме з Олександром Заваровим такі відбувалися у них як, ну, однодумці, вони так розуміли один одного, граючи комбінаційний футбол в стіночки, розігруючи, що просто дивували. І Віктор Васильович підігруває йому і розуміє один одного. Я от пам'ятаю, був присутній на двох матчах з Пахтакором Ташкентським і з Чорноморцем. Ну, тоді засяяла зірка Олександра Заварова, також вихованця луганського футболу. Тобто він ще й впливав своїм розумінням, інтелектом, своїм технічністю, обдарованістю, розумінням гри, впливав на наступні покоління гравців. 25 лютого буде 76 років відзначати Віктор Васильович. Знаходиться він, на жаль, по той бік, в Луганську. І хочу сказати, що от за віком, начебто, ну, як він з 30 чимось років завершив кар'єру, повісив. Але потім є така коріда в Луганську. Вона діяла ще і з часів, коли вони грали, були діючими гравцями, збиралися на стадіоні, там за тенісними кортами була така майданчик з піску, на піску, огорожений
Угу, пам'ятаю, да.
металевою сіткою там біля того. І вони там, їм все одно <laughs> не вистачало, коли вони начебто було вільний такий час, то вони все рівно, і гравці «Зорі», туди приходили інші колеги і так далі, з ким він, ну, Луганський і так далі, і грали разом на ту коріду. Я хочу сказати, що навіть грав він і до 70 років. От, наприклад, в 2002 році, коли в 2002 році була В лютому, 21 лютого і 20-го в Сєвєродонецьку проводили до, скільки то років пройшло, 40 років тоді чемпіонства "Зорі". Бізнесмени луганські, які тоді мешкали в Сєвєродонецьку, організували турнір пам'ятний по міні-футболу. І тоді можна було через лінію розмежування приїхати. Запросили ветеранів "Зорі". І вони провели турнір в Льодовому палаці спорту Сєвєродонецька. І коли вони виїхали, то вже за два чи може на третій день вже почалося масштабне вторгнення. І вийшло так, що історично вони провели той турнір в тому палаці спорту останній раз. Потім скинули бомбу, вважали, що то, напевно, була база НАТО або там біолабораторія, і знищили Льодовий палац повністю. Зараз він,
Ну, да, там в свій час і Сєвєродонецький з'їзд там про сумнозвісний проходив, да.
можливо, да. Ну, факт той, що вже такого спортивного об'єкта на Луганщині немає. Так от, бажаємо, щоб він і досі продовжував, і кажуть, що і досі виходить і грає. Там є майданчик невеличкий, міні-футбольний біля манежу легкоатлетичного. І от кажуть, що бачать, і він охоче туди приходить. Так що, бачите, яке футбольне довголіття у таких майстрів і ветеранів. Ну, а про більш обставини його в "Зорі" я розкажу вам в другій частині.
Дякую, пане Валерію.